Всім привіт! З вами канал Розвиток і Медитація. Я вдячна, що ви знайшли час і приєднались до мене сьогодні. Якщо ви зараз тут, це свідчить про вашу готовність звільнитися від минулого чи, можливо, від якихось спогадів, старих себе чи інших людей. Від того, що заважає вам іти далі, бути щасливими чи здихнути з полегшенням. Ви готові стати легшими і відкрити простір для нового. Цей час належить лише вам, тож вимкніть усі зовнішні подразники, знайдіть зручне, безпечне місце, де вас ніхто не буде турбувати. Заплющіть очі. Перенесіть свою увагу на вдих і видих. Вдих і видих. Відчуйте, як м'яко вдих підіймає ваше тіло і як глибоко видих його розслабляє. Вдих, видих, вдих, видих. Зробіть кілька циклів і поспостерігайте за собою. Якщо ви помічаєте, що у вас з'являються якісь нав'язливі думки, намагайтесь їх відпустити і повернутись до дихання. Дихання – це ваш якір, ваше постійне повернення до тут і зараз. Направте свою свідомість у центр своєї грудної клітки. Дозвольте собі відчути, що там зараз живе. Це може бути відчуття стиснення, тугого болю, важкості, холоду. Це ваше невідпущене минуле, яке проявляється у тілі. Поспостерігайте за вашими почуттями зараз. І не старайтесь їх заглушити, зам'яти. Нам навпаки треба їх прожити, щоб відпустити. Зробіть глибокий вдих і дайте своєму відчуттю емоційне ім'я. Що це може бути? Образа, жаль, провина, скорбота чи навіть злість.
Це енергія, яка застрягла, і ви можете її позбутися. І ви зробите, обов'язково зробите це, і вам стане легше. Спрямуйте свою доброту і співчуття прямо в те місце, де живе цей тягар, наче ви накриваєте його м'яким, теплим світлом або ж ковдрочкою. Подумки зверніться до цієї емоції, до цієї енергії. Скажіть їй: я бачу тебе, я відчуваю, я проживаю тебе. Минуле дає нам майбутнє і дає мудрість і, звичайно, сили. Проте, дечому ми не підвладні, ми не можемо контролювати світ, інших, якісь зовнішні чинники. Проте ми можемо контролювати своє ставлення до всього, що з нами трапляється. Я зараз задам питання, а ви, не думаючи, дайте відповідь. Просто що перше потрапить в голову. Чого може навчити минуле, ось ця ситуація, подія, яку ви хочете забути? Тому що, щоб відпустити, щоб закінчити наші переживання, нам треба зробити висновок, треба засвоїти урок. І після того, як ви зрозумієте, усвідомите, що життя хотіло вам показати, дати, навчити, ваш біль, оце минуле, це просто вже неприємний клубочок, який просто залишився десь у наших грудях. І добре, що ми його зараз витягнемо з нашої душі руками, силою думки, будь-чим. Відчуйте, де саме у вас цей клубочок розташований, який він. Уявіть його, як він виглядає, який в нього розмір. І дуже сильно видихніть. І почніть витягувати цей клубочок руками, випльовуйте його, виплакуйте його, викашлюйте його, викрикуйте його. Так ми звільняємось, ми очищаємось і даруємо собі спокій. Робіть це у своєму темпі. Якщо треба, поставте мене на паузу, не поспішайте.
Тепер видихніть все, що так хочеться забути у простір. І все погане розсіюється. І ось воно, ми його просто відпускаємо, розвіємо, прощаємося, па-па. Ми тебе більше ніколи не побачимо і не відчуємо. Ми тебе відпускаємо. Вдихніть. Відчуйте, як дихати стало легше. Відчуйте своє тіло, наскільки вам зараз краще, наскільки вам добре емоційно і фізично. Ви відчуваєте, як звільнився простір? Це для чогось хорошого, для чогось світлого, це для вашого щастя. Звільнений простір ніколи не залишається порожнім. Ми наповнимо його чистою, безумовною любов'ю до себе. Уявіть, що через вашу маківку ходять теплі промені світла і спускаються прямо в центр ваших грудей. Відчуйте, як тепло розливається по вашому тілу, заповнюючи кожну клітинку спокоєм і прийняттям. Зробіть вдих і видих, вдих і видих. І останній глибокий вдих, видих. І почніть повертати увагу до вашої кімнати, до вашого простору, де ви знаходитесь, до звуків. Відчуйте своє тіло, порухайте пальцями, руками, ногами. І коли будете готові, повільно відкрийте очі, якщо вони у вас були закриті. Ви здійснили важливу роботу сьогодні. Ви тепер вільні. Бережіть цю легкість. Дякую вам за довіру. Нехай щастить!